На сьогодні актуальною є проблема соціально-психологічної адаптації людей літнього віку. В житті старіючої людини відбуваються різноманітні зміни, до яких вона повинна пристосуватися. Зокрема, це зміни в її особистості, це зміни анатомофізіологічні і зміни в її соціальному житті. Соціальна адаптація є процесом пристосування особистості, яка через свій вік отримує нові психологічні і фізіологічні якості. Це адаптація до соціальних змін, адаптація до нових соціальних ролей і до нового соціального статусу, статусу пенсіонера. А при тому людині необхідно оволодіти певними нормативними стандартами, правилами, моделями поведінки, які відповідають цим новим ролям. Суспільство також має певні очікування до правильної поведінки людей літнього віку. І такі очікування вони будуть залежати від загальнокультурних норм і цінностей, а також від норм і цінностей малих груп. Це може бути колектив, сім'я, група спілкування, група однолітків. І людина адаптується до таких нових норм, до цінностей, до нових вимог до своєї поведінки. Соціальна адаптація літніх людей відбувається в двох формах. Це активна і пасивна. Проявами активності у людей літнього віку є творча старість, коли людина, перебуваючи на заслуженому відпочинку, вона продовжує активне життя, продовжує активну участь у суспільному житті, вона займається посильною працею, вона соціально пристосована, вона допомагає іншим і піклується активно про себе. Варіантами ж пасивної адаптації може бути два типи. Це перше, коли людина постійно незадоволена, вона всіх критикує, вона агресивна. А інший тип пасивного старіння – це коли людина зневірена, відчуває самотність, вона сумує, вона зневірена в собі і в своєму майбутньому.
Відповідно до цього ми можемо визначити різні варіанти і способи пристосування особистості до свого старіння. Перше – це конструктивна стратегія, це коли людина активно інтегрована в соціальне суспільство, коли вона насолоджується життям, коли вона створює близькі стосунки, активно спілкується, вона при цьому усвідомлює свій вік, критично до себе відноситься, вона ставить реальні цілі, бачить свої перспективи на майбутнє, будує адекватні плани і цілі на це майбутнє. Наступна така стратегія, яку люди використовують, це залежна стратегія. Вона відрізняється від попередньої тим, що люди вони мають вищий рівень пасивності і залежності. Такі люди залежні від інших людей, від оточення, вони прагнуть отримувати матеріальну допомогу, емоційну підтримку. І тут важливо, щоб сім'я підтримувала таку людину, щоб вона підтримувала внутрішню гармонію, емоційну рівновагу, що буде знижувати ворожість, страхи і тривожність таких людей. Наступна стратегія – це оборонна, тобто захисна стратегія. Це менш конструктивна модель пристосування до літнього віку. Людин, така людина, вона емоційно стримана, вона прагне сама себе забезпечувати, вона боїться і не хоче допомоги від інших людей. Вона не дуже любить спілкуватися, висловлювати свої думки, говорити про свої проблеми і тим більше просити про допомогу. Наступна стратегія – це ворожа. Така стратегія виявляється в агресивності, вибуховості, підозрілості. Вона постійно всім, всім незадоволена, критикує, приписує свої невдачі, якісь провини іншим людям. І такі люди, вони нереалістично оцінюють свою дійсність, свій вік, вони уникають контактів з іншими людьми, а думки про старіння і про пенсію вони взагалі відкидають і дуже агресивно ставляться до тих, хто їм про це нагадує.
П'ятий варіант – це агресія літніх людей, яка спрямована на себе. Тобто тут вже агресія пов'язана з власною особою. Такі люди пасивні, песимістичні, безініціативні, вони схильні до проявів депресії, вони не вірять взагалі в майбутнє своє життя, вони неактивні, вони постійно переживають почуття самотності і непотрібності. Отже, ми можемо сказати, що є різні варіанти старіння і буде залежати від самої людини, який шлях адаптації вона буде вибирати, яку стратегію пристосування до свого віку. Але важливо сказати, що саме активна, саме перший варіант, про який ми з вами сказали, він буде, оця конструктивна стратегія, вона буде сприяти тому, що людина буде активно проживати свою старість. Іншими людьми. Вона е, достатньо критично е, в міру до себе відноситься, вона гнучка, е, вона задоволена своїми досягненнями, вона має певні перспективи і плани, і інтереси на майбутнє. Вона приймає все те, що супроводжує її вік. І такі люди, вони мають конструктивну стратегію подальшого свого старіння. Наступна стратегія – це стратегія залежності. Це стратегія, яка відрізняється від попередньої тим, що люди похилого віку, вони мають вищий рівень пасивності і залежності. Така особистість, вона підкоряється іншому. Вона залежить від інших людей, особливо від тих, хто поряд. Це може бути дружина, син, дочка. Такі літні люди покладаються на їх матеріальне, матеріальну допомогу. Вони також чекають на емоційну підтримку. І такі люди, вони, в принципі, не мають високих життєвих претензій на майбутнє. І В, тако, в такій ситуації саме сімейне середовище може забезпечити таким людям відчуття безпеки і допомагає підтримувати внутрішню гармонію і емоційну рівновагу. Третя стратегія – оборонна або захисна. Така стратегія менш конструктивна. Така модель, вона не є конструктивною для пристосування до свого віку. Характерна для такої стратегії це надемоційна стриманість, а інколи, навпаки, достатня прямолінійність у вчинках і звичках, прагнення до самозабезпеченості. І такі люди не дуже хочуть приймати допомогу від інших людей. Такі люди не схильні висловлювати власну думку. Їм складно розповідати про власні проблеми.